Вітаю вас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. Унікальне і єдине у світі, адже тут панують лише взаємодопомога, співчуття і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо у місто добра, що телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Юлія Бойчук та її восьмирічна донька Даша – українки. Але мама хоче мешкати в Європі. Там для її дитини є перспектива жити звичайним життям, створити власну родину, навіть народити дітей. В Україні ж такі, як Даша, живуть максимум до двадцяти років. І кожен день це боротьба за шматок хліба і чергову дозу антибіотиків вартістю в середньомісячну зарплатню. Її діагноз – муковісцидоз – системне спадкове захворювання, що обумовлено генною мутацією. Зона ураження залози зовнішньої секреції, прояв – важке ураження функції органів дихання і шлунково-кишкового тракту. Чотири-п'ять разів на рік восьмирічній Даші доводиться проходити серйозне стаціонарне лікування. Весь час додаткова підтримуюча терапія. Та навіть незважаючи на нестачу здоров'я і часу, Даша дуже життєрадісна і контактна дівчина. Любить школу і однолітків, гарно танцює і відвідує заняття з музики. Вона разом із мамою сьогодні в нашій студії. Отже, вітайте Даша Мазур та Юлія Бойчук. І про те, що може допомогти Даші та її мамі, ми поговоримо зі спеціалістами та експертами в нашій студії. Тамара Тараненко, педіатр, кандидат медичних наук, Надія Зайцева, кандидат медичних наук, завідуюча Київським дитячим гастроентерологічним центром дитячої клінічної лікарні номер дев'ять, Микола Макуха, лікар вищої категорії, головний дитячий алерголог-пульмонолог міста Києва. Я всіх вітаю в нашій студії, дякую за те, що зібралися. І одразу пропоную подивитися історії Даші Мазур і познайомитися з родиною ближче.
Ну, просто это как это? Дышать тяжело.
За кожен вдих вона б не пошкодувала і світу. За її вдих вона ладна була б задихнутися сама. За її вдих. Це сталося випадково. Тримісячна крихітка, синя від задухи і страшного кашлю, майже бездиханною, потрапляє до реанімації.
Там я чуть не потеряла Дашу, но чудом, молитвами <laughs> Все удалось <laughs> ее спасти. В общем, мы легли в больницу в четыре месяца, а вышли в девять месяцев ее. Вот это все время пролежали в больницах и, и вышли в страшном состоянии, просто страшном, потому что даже имея диагноз, но нас не привязали ни к какому доктору.
Однаково зламані гени обох батьків і, як наслідок, рідкісна генетична хвороба – муковісцидоз. Органи дихання та травлення у Даші практично забиті слизом, через який вона не може ані дихати, ані засвоювати їжу. Кожен день дівчинки починається на три години раніше, ніж у ровесників. Ще сплячій крихітці мама надягає інгалятор, робить масаж. Подвійна порція сніданку, аби засвоїлось бодай щось. Після цього пригоршня ліків, на яку щомісяця мати-одиначка витрачає близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Самое печальное и самое сложное – это добывать качественные, хорошие лекарства, которые жизненно необходимы, потому что никакие украинские заменители, никакие там непроверенные лекарства не, невозможны, потому что чуть ты только спускаешься на шаг вниз, ты уже на, назад, наверх никак не поднимешься.
Аби її Дашуні легше дихалося, Юлія продає міську квартиру і власними силами зводить маленький будиночок на околиці. Тепер це їхня домівка і взимку, і влітку. Тут Даша стрибає на величезному батуті, аби вдихнути хоч трішечки більше. Тут, у блаженній зеленій тиші і синьо-білими зимовими вечорами, вони удвох малюють собі мрії. Кажуть, аби збулися, фарби мають бути яскравими.
Мне просто хочется, что, ну, чтобы я не болела.
Дашуня, ти знаєш, як називається те, чим ти хворієш?
Я знаю, це називається мусковісцидоз.
Муковісцидоз. А від чого це стається, знаєш?
Так. Коли в двох е, батьків зламана паличка. Паличка ген.
Це генетично обумовлена патологія. В світі носіями гену муковісцидозу, його багато є модифікацій в світі, носіями являються до п'яти відсотків людей взагалі. І для того, щоб у дитини реалізувався ген муковісцидозу, щоб дитина захворіла, народилася з цією патологією, має бути і мама, і тато носієм. Тому що якщо хтось один в сім'ї носій гену муковісцидозу, то він себе не реалізує. Він просто передасться в спадок і далі вже буде шукати, скажімо так, собі пару.
Угу. Шукати собі пару. Угу.
пару. Так. Сьогодні в нашому центрі спостерігається сорок дві дитини з муковісцидозом.
сорок дві. Угу.
Так.
сорок дві дитини тільки по Києву. Даша – одна із діток, яка спостерігається і у нашому міському центрі муковісцидозу на базі першої дитячої клінічної лікарні, і також е, спостерігається паралельно в Львівській спеціалізованій лікарні, е, теж спостерігається у генетика. Даша, як всі дітки з муковісцидозом, це дитина, яка інтелектуально інколи випереджає своїх ровесників, дитина, яка хоче жити таким же життям, як живуть її ровесники, як живуть її однолітки. Вона хоче ходити до школи, вона хоче приймати активну участь в житті своїх сверстників. Але ми розуміємо, що це дитина з особливими потребами. І для того, щоб ця дитина не була позбавлена от цієї радості життя, вона обов'язково має бути е, захищена тими ж ферментними препаратами, постійним прийомом, тими ж е, антибіотиками, які мають діяти на цю специфічну мікрофлору, яка все одно весь час висівається, та, та ж сама синьогнійна паличка, той самий золотавий стафілокок. Має постійно проходити фізіотерапевтичні процедури, реабілітаційну терапію, вітаміни, той же урсофальк. Великий перелік препаратів, які ця дитина має отримувати для того, щоб мати достойний рівень життя.
Это заболевание характерно тем, что улучшиться состояние не может, оно может только погіршуваться. И для того, чтобы оно хоть как-то не погіршувалось, нужно постоянно проводить терапию, антибиотикотерапию, физиотерапию качественными препаратами, которые здесь достаются с кровью и потом.
Це патологія екзокринних залоз. Екзокринні залози, що у нас виділяють? Виділяють секрет, виділяють слизові, ну, скажімо так, виділяють рідини. І у таких діток цей секрет, який виділяють залози, і в дихальній системі, і підшлункова залоза, і печінка, цей секрет дуже в'язкий.
Пані Зайцева, а чому їжа не, за, не засвоюється?
Потому что в первую очередь страдает поджелудочная железа, наша королева пищеварения, где тоже образуется вязкая, вот, вязкий секрет, который забивает все протоки, нарушаются процессы переваривания, страдает не только поджелудочная, страдает весь кишечник, причем и слизистая оболочка, и а, железы кишечника. Ну и самое такое тоже, ну, неприятное, что страдает и печень, и кистозно-фиброзные изменения в печени, к сожалению, могут наступить очень быстро. Вот почему относительно недавно в протоколы лечения этих детей было введено препараты урсодезоксихолевой кислоты, то есть те препараты, которые обладают вот наиболее выраженными свойствами предотвратить эти изменения.
Першими признаками муковісцидозу якраз буває сухий, такий надсадний кашель до рвоти. Мокроти майже не виділяється, в дальнішому може виділятися густа з при-, з примісю гною мокрота. Діти страждають на сильну оди- задишку. У них, як правило, бувають тяжкі бронхіти, пневмонії з тяжким перебігом, який піддається дуже тяжко лікуванню. І треба на це звертати увагу, і повинні про це знати і лікарі, і батьки, що є таке захворювання. Треба про це знати. Якщо у дитини є надсадний кашель сухий, який не піддається поясненню, якщо є тяжкі пневмонії, бронхіти з тяжким перебігом, коли призначається адекватна терапія, а немає адекватної відповіді, треба, звичайно, знати про те захворювання і, звичайно, проводити тести на предмет цього захворювання.
Саме такий, скажімо, доступний в фінансовому плані метод обстеження – це потові проби. От те, про що ми говорили. Якщо мама відчуває, що шкіра дитини солона на смак, бажано зробити потові проби.
Ага.
Ми визначаємо хлориди поту, концентрацію хлоридів поту. Також із методів діагностики муковісцидозу один із – це визначення фекальної еластази, ферменту, який різко знижується при наявності гену муковісцидозу, при наявності муковісцидозу і, звичайно, генетичне дослідження.
Как родители, так и врачи должны быть настороже. Вот первые проявления со стороны желудочно-кишечного тракта, но это тоже бывает редко, но бывает. Мекониальный илеус у детей до месяца. Это кишечная непроходимость.
Угу.
Ну вот произошло это состояние, ребенок попал как бы хирургом, состояние прошло, и дальше вот исподволь развивается, и тоже, в общем-то, нету как бы последующего наблюдения. У кого-то начинается вот до года какие-то проявления, то есть стул становится, то, то запоры, то поносы, стул становится более жирный, ход, ходит к гастроэнтерологам, наш любимый диагноз диспанкреатизм или панкреатопатия. Назначаем так, в общем, делаем копрограмму, видим нейтральный жир, назначаем ферменты, состояние не улучшается. То есть вот классики, когда у ребенок начинает отставать в весе, когда присоединяется бронхолегочная патология или она первичная, нет сейчас.
Для того, чтобы просто ингалироваться пульмозимом, который необходим, э, чтобы его купить на шесть дней, нам нужно две с половиной тысячи гривен. Это всего лишь на шесть дней. Э, Им нужно ингалироваться желательно каждый день. По всем протоколам других стран это обязательно.
Держава взагалі бере участь у, у вашому лікуванні?
Э, Более-менее нас неплохо обеспечивают и креоном, и сумамедом, и урсофальком.
Э, Но это все, что нам дают. Я думаю, что это около десяти-двадцати процентов от необходимого.
Угу.
Но без антибиотикотерапии, которая, например, нам прописана раз в три месяца, каким-то детям чаще, каким-то реже, тоже невозможно, невозможно нормальное существование, абсолютно, потому что легкие разрушаются под действием этих бактерий, и это только антибиотикотерапия может предотвратить. Антибиотикотерапия стоит э, очень дорого, начиная с восьми тысяч гривен, э, и вверх цена не, не ограничивается, потому что э, какую чувствительность, по- на какие антибиотики покажет чувствительность флоры, э, м, от того зависит цена препарата.
У нас є досягнення в тому плані, що діти переходять взагалі в дорослий вік. Раніше і того не було.
Утримувати таких дітей досить дорого, тяжко і для родини, і для держави. Але скрізь, звичайно, вони живуть в основному за рахунок державних коштів і за рахунок благодійних організацій, за рахунок спонсорської допомоги меценатської. На жаль, у нас іще оця от спонсорська допомога чомусь не так розвинута, як у тих країнах на Заході.
Когда откровенно шла речь о том, что нам делать, как нам выживать и как нам жить, нам, конечно, говорили уезжать. Вот это было девять лет назад. Ситуация не то чтобы улучшилась, а ухудшилась гораздо. Сложнее все стало, денег меньше, кризис. Совершенно не хочется бросать свой дом, землю, друзей, то, чем я живу, чем живет моя дочь. Мы не хотим бросать нашу родину. К сожалению, если это становление будет длиться десятилетия, м, просто мы не можем себе позволить это десятилетие.
Ви мати-одиначка. Чим ви заробляєте на життя?
Э, Ну, я художник, и э, какое-то время я, когда <laughs> средний класс был как-то на плаву до кризиса, который нас, собственно, кормит всех художников и, да, в общем, всех. <laughs> Мы как-то еще, я получала какие-то заказы и могла делать, потому что на работу я устроиться не могу, у меня там свободное время только до двух часов дня. А сейчас заказов практически нет, к сожалению.
Ми дуже за них переживаємо, ми за кожну дитину переживаємо. І хотіли би, щоб вони одужували по можливості, не входили в стан декомпенсації. Ми викладаємося по максимуму і бажаємо їм, щоб вони не хворіли, щоб стан не погіршувався. Але ж ви розумієте, це трошечки питання не до нас.
Залежні від фінансування.
Це не, не все залежить від лікарів, залежить в першу чергу від суспільства.
Так. Так.
Якщо брати і от і західні країни, звичайно, там держава надає досить суттєву допомогу, але теж Ці діти живуть в великій мірі теж за рахунок благодійних організацій.
Нашій маленькій героїні може допомогти кожен з вас. Не дайте Даші та її мамі у розпачу і розчаруванні покинути Україну. Якщо в Європі такі хворі мають усі шанси жити повноцінним і довгим життям, чому б і нам не почати створювати Європу у нас саме таким чином, продовжуючи життя людей? На екранах зараз ви бачите реквізити родини. І пам'ятайте, кожна витрачена вами гривня піде на здоров'я цієї милої дівчинки. Отже, давайте разом дамо їй шанс повноцінно жити і утримуємо в Україні. Юлія, Даша, це вам від нашої програми такий солодкий подарунок. Дашуня, і тобі іграшка, такий симпатичний дракончик. Він добрий. Я бажаю вам подолати всі ваші труднощі. Дякую, дякую, що прийшли сьогодні. Наша наступна історія про мужність, про того, кого не здатна зламати доля. Уявіть собі, як це з льотчиків, з групи резерву космонавтів до інвалідного візка. На це Михайла Савельєва прирік невдалий стрибок з парашутом. Колись паралізований чоловік зараз ходить, танцює, отримує призи на міжнародних конкурсах і майже ніхто не може уявити, що у нього є інвалідність. Дивовижно, але це правда. Побачите все за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ще в недалекому минулому льотчик-випробувач і резервіст-космонавт. Майже нещодавно інженер-інструктор в аероклубі Михайло Савельєв навчав людей стрибати з парашутом. Саме парашут зіграв з ним роковий жарт. Під час одного з виступів Михайло травмувався і наступного дня вже не встав з ліжка. Вирок – розсіяний склероз і параліч. Лікарі розводили руками. Натомість зараз майже ніхто не здогадується, що у Михайла статус людини з інвалідністю. Він тренер і чемпіон з танців, здорова і щаслива людина. Вітайте непереборну жагу до перемог. Михайло Савельєв – той, для кого не існує вироків долі.
У нього завжди було небо, ніжно-блакитне, погоже і сонячне. Воно було його родиною, колискою, юністю і першим коханням. І йому не потрібна була земля. Військовий пілот не професія. Він знав, це було його життя. Це пророчили найяскравіші зірки, а потім пролунав грім, назавжди розколовши його небо.
Как говорят, что всегда Есть какие-то сигналы до того, как произойдет какое-то событие. То есть как бы перед выходом из самолета был какой-то вот все-таки сигнал, что пойти раздельно, что как бы мой как подопечный курсант не готов к этому прыжку, но как бы превозобладал профессионализм, типа вот я инструктор, все будет нормально и все как бы закончится нормально. Но оказалось, что не совсем.
Небо штовхнуло підло і жорстоко, нещадно кидало, давало ляпаса. Під час чергового стрибка повітряний ас Михайло Савельєв падає на відкритий парашут напарника. Гострі штирі нещадно пронизують тіло. Силою волі і характеру Михайло все ж сідає на землю. Наступного ранку в реанімації чоловіка паралізує, відмовляють майже усі органи. Лікарі не обіцяють дожити навіть до ранку. А він переживає свою небесну зраду, яка відібрала у нього навіть землю.
Мне, по крайней мере, коляску выдали, но я как бы себя не представлял в коляске. По квартире я перемещался на табуретках, ставил одну табуретку, перемещался себя на другую, благо руки работали. Вот так вот ходил по квартире.
А ще згадував, згадував, згадував таємниче знайомство у далекому Забайкаллі, буддійський монастир і загадкового самітника, завдяки якому на зло усім медичним прогнозам і невиліковній хворобі Михайло стає на ноги за кілька місяців.
Вот я запомнил эту фразу его, что убить человека легко, тяжелее его вылечить и поставить на ноги. И за время, вот сколько я там служил, то да, я освоил.
Він не повернувся у небо, так і не пробачивши зради. Відтепер його місце на землі. Заради людей, яким допомагає нею ходити, заради краси, яку ніколи не розгледіти з висоти.
Отже, Михайло Савельєв, колишній пілот, парашутист, а зараз тренер з танців, сьогодні в нашій студії. Михайло, дякую вам, що приїхали до нас. Ви пам'ятаєте себе, коли ви вже ну, е, зрозуміли, що з вами сталося? От які були перші е, емоції?
В первую очередь я думал о том, что это вот временно, ну, месяц, там, два, ну, ну, травма такая небольшая.
Угу.
Потом уже пришло осознание, что это намного дольше, намного больше.
Мама не дала е, зробити вам операцію. Чому?
Мама понимала, что если сделать операцию, это, ну, гарантированная вторая, первая группа инвалидности, ну, если в лучшем случае вторая. Если нет, ну, первая, это, ну, жизнь растения. Гематома в районе мозжечка — это довольно серьезно. Врачам, конечно, интересно было бы провести бы операцию и посмотреть, э, Ну, я, я говорю о том, что, да, на моей болезни защитилось два человека.
Лікарі посміхаються. Перші кроки е, реабілітаційні були все ж таки від мами, так?
Да, первое — это от мамы. Потому что организм, я так уже понимаю, начал перебаливать тогда, уже начало появляться депрессивные состояния вот, э, из-за болезни. Мама уходила на работу, потому что она еще не могла уволиться еще тогда и заняться только со мной. И уходила на работу и практически чуть ли не каждый час перезванивала и спрашивала, что я сделал. Вот из того, что она мне написала.
Інвалідний візок у вас був, наскільки я розумію, але ви в нього е, відмовилися сідати, так?
Ну, в первую очередь, потому что он был не приспособлен для передвижения по квартире.
Угу.
Это производитель завод Артема, и коляска оказалась довольно широкая, и в двери просто не проходила, и в лифт то же самое. Поэтому <laughs> я как бы отказался, ну, не стали переделывать эту коляску, а просто ее на балкон поставил. Ну и потом уже,
А як думаєте, якби е, пересіли до е, візка, почали би ходити взагалі?
вот не знаю, так как вот, так как вот я реабилитолог, уже работаю тоже с ребятами, в коляске очень удобно, на самом деле, комфортно.
Чи е, звикли би, звикли би просуватися за допомогою механізму?
И раз комфортно, значит нет э, как бы такого большого напряжения э, в теле для того, чтобы работать. Чтобы сделать уже, ну, ноги заработали, ну, прошло месяцев восемь или девять, когда у меня вот, на, начал чувствовать, что с ногами что-то уже происходит в положительном смысле.
Втратили небо, натомість отримали танці. Вас влаштовує така заміна?
В принципе, по паркету, говорит, я тоже летаю. У меня еще ноги не очень-то работали и так далее. Ну, привезла меня на турнир и сказала, вот через год выйдешь на паркет. В первую очередь надо иметь цель. Цель, э, ради чего или ради кого жить. Жить полноценно, активно. Но даже если нет возможности уже встать на ноги или двигаться там с помощью костылей или палок, то можно жить активно и в инвалидной коляске. Это вот подтверждают мои соклубники, вот, с которыми я занимаюсь э, в спортивных танцах на коляске. Ребята живут, ну, очень активной жизнью именно на колясках.
У нас для вас подарунки. Це солодощі, вам солодка корзина, це шоколад. Насолоджуйтеся, власне, і я бажаю вам успіхів і нових перемог. Дякую за те, що прийшли.
Дя- дякую.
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 Хочу нагадати всім небайдужим про нашу маленьку героїню Дашу, хвору на муковісцидоз. Дороговартісна терапія – все, що може зберегти їй життя. Реквізити мами зараз на ваших екранах. Отже, поспішайте допомогти. Давайте дамо їй можливості разом, адже саме для цього ми і будуємо наше місто добра. Із музичним подарунком для усіх наш юний гість, якого я з великим задоволенням запрошую. Вітайте, Владислав Слобода, лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
Україна моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Я дякую усім, хто сьогодні був у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальне і єдине у світі, адже тут панують лише взаємодопомога, співчуття і головне – віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує усією країною разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.